Привіт, друзі, привіт, мої підписники і гості мого каналу. Я зараз в секонд-хенді в Естонії. Стільки тут краси привезли, хочу показати. Клейма такі старі є, євро п'ятдесят. От що це за клеймо, хто знає? Будь ласка, напишіть. От така чашечка. І на чай, і на каву її можна використовувати. Вона дуже старенька. А блюдечко євро п'ятдесят. За три євро от така гарна пара є. От така, це трохи важча чашечка, дуже трохи, п'ятдесят центів така чашка, це ріжський порцелян і таке блюдце до нього є. Такий тут вибір, дуже всього багато. Такі всі красиві і дуже старовинного порцеляну багато. Не знаю, що це за вісім п'ятдесят, така вазочка декоративна, але вона дуже легесенька. п'ять п'ятдесят, це, напевно, кришталева. Дуже красиві такі вазочки тут. п'ять євро, подивіться, яка вона красива. Ось така чашечка рельєфна. Порцелян рельєфний, євро п'ятдесят. Данія. Таких три. Блюдечка немає до них. Тільки такі чашечки. Ой, який чайничок стоїть пузатенький. Ось такі чашки. ел еф зет чотири євро п'ятдесят центів. Таких три ел еф зешних тут є. Такі бачу я. Тут красивий дуже графин. Дивіться, золото, все на місці. Трохи от тут тільки от, а так от це все на місці. От подивіться, отак от виглядає. Такий на літр. На компоти сім євро п'ятдесят центів коштує. Він такий цікавий, красивий, подивіться, сайгак чи хто це, да? Як сайгак. І скільки тут такий? сім євро. Ось такий він. Красунчик.
Оце я вже знаю, що це кришталь естонський. Він трохи такий сірого кольору. Я вже почала зустрічати два євро сімдесят центів. Такий кришталь, це естонський. Цукерниця. Я от коли хто підписники мої дивиться мої обзори з барахолок, секонд-хендів, то на барахолці мені продавчиня казала, що це такого кольору, це естонський кришталь. Що у нас тут є така чашка? Євро. Вона, вона важка. Ось така старенька. Соусник, Баранівка, шість п'ятдесят. Такий він дуже-дуже легкий. Оцей соусник дуже легкий. Такий чайник сім євро. От такі от тарілки тут є. Рижський порцелян п'ятдесят центів. Ну, також оце естонський кришталь. Ціни не бачу я. Скільки такі, така вазочка, таке скло. дев'ять євро п'ятдесят центів. Тут ще багато. Таких дуже багато тарілок, ну, як салатники на друге блюдо, да, зустрічаю я. три п'ятдесят, це ризький порцелян. Оселедець для оселедців два євро п'ятдесят центів. Така старовинна, дуже її подивіться, дуже старовинна така. Це чотири євро, ризький порцелян. Такий вибір. Також тут є у нас багато різного на каву чашок. От підскажіть, будь ласка, це полонне? Хто знає? Підписники мої дорогі, євро така чашка чайна. Це клеймо полонне. Таких чотири тут є. Легкий порцелян і дуже гарному стані.
Ось такі, така чашка. Довбиш євро п'ятдесят. Потім така красива, таку першу бачу я. От таку чашку саме в такому кольорі. Євро п'ятдесят. Це за євро. Чехословакія. Стара така чашечка кавова. Такий набір п'ять євро п'ятдесят центів. Не бачу клейма. Така чашка євро п'ятдесят. Ці наборчик старий, ну, колись був на набір. Чашка євро. Це клеймо є. А, баранівка євро. За два євро таку баранівку можна купити. Таких два тут є. п'ятдесят центів така чашка. Євро п'ятдесят. Ризький порцелян. Дуже багато ризького порцеляну, мої хороші. Дуже-дуже багато. Така чашка дуже стара. п'ятдесят центів. Ризький порцелян. Подивіться, скільки ще тут краси. чотири євро п'ятдесят центів баранівка. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно. два євро п'ятдесят центів баранівка. два п'ятдесят. А що вона така дорога? Бачите? Яка дорога. два євро п'ятдесят центів. Не дуже легка чашечка. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримуйте. Дякую, хто підписався, хто пишіть коментарі. Я завжди то роблю більш шорти, а хочу сьогодні зробити сімдесят центів рижський порцелян, така дуже гарна. Такі блюдечки глибокі трохи. Зробити, вирішила зробити таке відео, поки ще так небагато людей, але вже підходить. Бачите, ще тернопільський, напевно, да? Це фабрика тернопільська п'ятдесят центів. Ну, скільки тут краси. Подивіться, скільки тут краси, мої хороші.
три євро п'ятдесят центів. Вони всі в цю ціну, три євро п'ятдесят центів десь так. Це ризький порцелян, такі чайнички. Бачите? О, красиві які. Ще хочу показати такі тарілки, щойно продавчиня виставила такі тарілочки, баранівка. Подивіться, тут і сімнадцять, і в тісті. Такі вони новесенькі. Їх тут п'ять штук. Сюди вона поставила зараз оці всі тарілочки. Кала вісімдесят центів. Другий сорт баранівка. Дуже дивлюсь, багато баранівки посуду. Такі. Що це за клеймо в тісті? Це ризький порцелян. сімдесят центів така. Ось такий рельєфний порцелян для супу тарілка. Чи є це клеймо? п'ятдесят центів. Таких тут чотири. Вони також в дуже гарному стані. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивитесь, що пишете коментарі, хто пише мені. Дякую вам величезне. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. чотири євро от така от піала ризька. Така ще євро п'ятдесят. Чиє це клеймо? Підписуйтесь на канал, будь ласка. Все, бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока, мої хороші. Такі от ще привезли, подивіться, чиє це клеймо. Ой, я не можу зупинитися вже. Дуже багато людей починає біля мене ходити. От таких от шість чашок. Все вам хочу показати, мої хороші, все хочу вам показати, щоб ви також подивилися. Дуже старовинні тут такі чашки. Ризький порцелян. Дякую вам за перегляд. Залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.